Навіщо мені ці страждання? Творець мене хоче наблизити. Він створив мій егоїзм, і увесь процес, який проходить усе людство і кожна окрема людина, це процес виправлення якраз егоїстичних бажань ось цього злого начала. Мені для того, щоб його виправляти, треба почати з того, що я звертаю на нього увагу, на те, що мій егоїзм, моє звичне ставлення до світу, те, що виправляє кабала, це саме ставлення. Зверніть увагу, що те, як я ставлюся, от моє ставлення, це слово, як я ставлюся до цього світу, це взагалі корінь усіх проблем. І це те, що мені потрібно виправити. І це робота з моїм наміром. Я повинен працювати зі своїм наміром і змінити його від заради себе на заради інших, або, як тут пише Рабаш у цьому уривку, заради небес. Тобто, якщо мій намір заради небес, якщо моє бажання виправлене з егоїстичного на альтруїстичне через кабалістичну методику, тоді я зв'язаний з Творцем, і тоді будь-яка ситуація стає для мене можливістю для підйому, для виправлення.